Найкращий приклад успішної роботи футбольної школи – це Барселона. Чергове підтвердження – перемога на юнацькому турнірі з нагоди сімдесятип'ятиріччя Шахтаря. Гірники на цьому змаганні теж довели, що вміють виховувати талантів. Не впоралися лише з каталонцями у фіналі, поступившись один чотири. Донецькому «Шахтарю» останнім часом дуже важко уникнути порівнянь з Барселоною. Головні команди грали в чвертьфіналі Ліги чемпіонів, юнацькі у фіналі найбільш представницького футбольного турніру. І якщо на футбольному полі «Шахтарю» іноді вдається складати конкуренцію найкращому футбольному клубу Європи, то за кількістю власних вихованців «Шахтар» дуже сильно поступається Барселоні. Гра каталонської команди ґрунтується на гравцях із своєї школи, коли в основний склад «Шахтаря» з академії потрапляють лише одиниці. З вихованців академії «Шахтаря» лише Ярослав Ракицький має стабільне місце в основі першої команди. Інших «Шахтар» наразі готує не для себе. З-поміж вісімнадцятьох орендованих футболістів Іллічівці і трьох у «Зорі» левова частка – випускники академії.
The first team is such a high level demanded uh, because it's Champions League level, and we're not working with us in Ukraine, we're looking at the Champions League level.
Ніколи не треба говорити про кількість гравців, які перейдуть в першу команду, адже ми орієнтуємося навіть не на чемпіонат України, а на рівень Ліги чемпіонів.
Валерій Кривенцов, Михайло Старостяк, Олег Пестряков, Геннадій Зубов – всі вони тренери академії «Шахтаря». Кому ж, як не кумирам дев'яностих і початку двохтисячних років, вчити юних гірників? Але постає лише одне запитання: а якби вони починали в теперішньому «Шахтарі», пробилися б до основного складу? Змін потребують наші серця. Це гасло актуально для вболівальників «Динамо». Останнім часом вихованці школи білосиніх в основу команди потрапляють нечасто, а ті, що пробиваються, не затримуються. Чому? Проблеми починаються ще на етапі відбору. Раніше такий міф, можливо, був, що в «Динамо» беруть за фізику, за міцність.
<laughs> Да, да, да.
Це насправді так?
Ну да, это было так, потому что я знаю, что еще буквально четыре года назад, значит, беря форварда, первый вопрос был не сколько он забил или как он играет в атаку, а как он играет в отборе. Я думаю, что мы от этих трафаретов должны уходить. Э, Даже еще один пример. Значит, мы сегодня видим, что э, нет вратарей догм. То есть, так сказать, как мы говорим, девяносто шестьдесят девяносто, так и вратарь. Значит, киевского «Динамо» это метр девяносто, это, значит, так сказать, руки до пола, и в конечном итоге ни одного игровика.
Можливо, з приходом до школи «Динамо» Олександра Іщенка вболівальники таки дочекаються змін, а в клубі почнуть дбайливіше ставитися до своїх талантів. Цікава деталь: у збірній четверо вихованців «Динамо» – Шовковський, Шевченко, а також Кучер і Рибка, гравці, що нині захищають кольори найголовнішого конкурента – «Шахтаря». А в «Металісті» наразі грає лише один вихованець клубу – тридцятишестирічний Олександр Горяйнов. В клубі кажуть, нічого страшного, нова академія працює тільки три роки, а до того юнаки не мали гідних умов для тренувань.
Одне поле було, десь тої трави не було, бо витоптали її зразу, що питалися. І на одному полі всі е, працювали в пилюці, в грязюці.
Радченко, девяносто пятый год, Ткачук, девяносто шестой э, год Бойчук. Очень талантливые ребята, и надо немножко больше времени, потому что э, те, кто начал заниматься на тех полях, они еще по возрасту не могут играть в первой команде.
Дніпропетровськ тут теж говорять про брак часу, бо ж реконструкція Академії Дніпра ще не завершилася.
Не будем э, себя и вас обманывать, мы только в начале пути. Э, здесь идут еще э, ремонтные работы.
Разом із новими умовами нові напрямки роботи. Спортивний директор академії бразилець Жонас да Сілва робить ставку на креативність.
Bom, a mudança é de pensamento, né?
Ми велику увагу приділяємо шліфуванню техніки, розвитку координації, моторики.
Pensar que tudo é possível, que a criança tem realmente talento, e principalmente aquelas que gostam de futebol.
Після дванадцяти років більше працюємо над тактичними аспектами гри.
Мы бы хотели, чтобы дети все-таки получали радость от игры, они выходили и били по мячу куда-нибудь.
У запорізькому «Металурзі» теж є свій бразильський тренер-консультант із підготовки футболістів Жілмар да Сілва. Але місцева футбольна школа славиться не легіонерами. Тут мрії дітей дуже часто втілюються в життя. Запорізькі вихованці цілком затребувані у клубах прем'єр-ліги. Візьміть хоча б лідерів українського футболу. В «Динамо» грають воротарі Станіслав Богуш і Максим Коваль, в «Шахтарі» Тарас Степаненко і Сергій Кривцов.
Мы гордимся, что в нашей клубной структуре и что в нашей школе подготовлены такие футболисты. При всем при том, что, конечно, уровень нашего <laughs> финансирования в разы ниже, чем у наших коллег из «Динамо» и «Шахтера».
Фінансування менше, а ефективність більша. Чотири найкращі команди минулого чемпіонату – «Шахтар», «Динамо», «Металіст» і «Дніпро» – за останні десять років загалом випустили зі своїх спортивних шкіл близько вісімсот футболістів. З них наразі за свої рідні клуби грають лише восьмеро. Тож вдома залишився тільки один із сотні. Чиста математика, показник ефективності підготовки футболістів для себе в цих клубах наразі становить, вибачте, один відсоток.